Congratulations, our favorite students, parents and colleagues. The week of foreign languages is starting. The theme of our week is Education Without Borders and Ukrainian holiday, Saint Nicholas Day. Тобто весь тиждень ми присвятимо Миколаю та освіті в Україні за кордоном. Let's go! Our Monday має назву Saint ніколас Is Comming! Welcome and join us. Well, сьогодні у нас Тюздей і сьогодні в нашій програмі. Майстер клас Як написати лист Святому Миколаю Letter to the Saint Nicholas. Saint Nicholas Day in the Ukraine and the United Kingdom. Огляд святкування. Дня Святого Миколая в Україні та Британії. Інтелектуальна гра Who is the Best in English? Походження традиції Дня Святого Миколая та огляд цікавих презентацій Saint Nicholas Day or Father Christmas. Дебати. I think it will be interesting. Good luck! The Date of Charity наш Венсти. Конкурс «The Best» Recipe по Миколайчики на найкращий рецепт розучування веселих пісень для зимового настрою, The Day of Charity, День благодійності, рольова гра, телеміст, День Святого Миколая в Україні та за кордоном. Hey, come on! Meet Thursday. It will be a very unforgettable day. We have some challenge dedicated to Saint Nicholas Day. Also, your classmates are going to share their experience to study abroad. France. What about France? What traditions uh, do they have celebrating this holiday? Join us and know more. Traditionally, St. Nicholas' Day is celebrated with baking St. Nicholas cookies. They are called Mykolaichiki. But how can you make them? Do you know? On Friday, the winners of the contest of the best Mykolaichiki will share their recipes with you. Bake Mykolaichiki. They are very tasty. Yum yum. Традиційно в День Святого Миколая ми печемо печиво, яке називається Миколайчики. Але як його спекти? Чи знаєте ви п'ятницю переможці конкурсу на кращий рецепт Миколайчиків, учні сьомих класів, поділяться своїми рецептами з вами? Печіть миколайчики, вони дуже смачні! Боже, Салют! На цьому тижні ми познайомимось не тільки зі святом Святого Миколая в Британії, але й у Франції, святом Сауні Коля. Навчимося писати листівки французькою мовою, а ще навчимося відрізняти його від українського колеги. Зокрема, він їзить на Віслюку. А ще вас чекає багато цікавенького. До зустрічі на тижні іноземної мови. До зустрічі! Бомшаунс!